У Прилуках населенню мають роздати понад 19 тисяч таблеток калію йодиду, який днями доставили від держави до усіх міських амбулаторій.
Ми, згідно наказу нашого управління охорони здоров'я Чернігівської обласної адміністрації, отримали калій, таблеточки калію йодиду 125 мг дозування в одній таблеточці в кількості 19 120 таблеток. Отримали 16 листопада цього поточного року. Розподіл ми отримали, тобто наказ з розподілом отримали трішки раніше, чи 14, чи 11, 16, так як машина не може їздити щоденно в обласний центр, то ми при поточному під'їзді отримали ці таблеточки. Зараз всі ці таблетований препарат знаходиться у сімейних лікарів, тому що це теж процедура ж така, ми на баланс брали, ну така десь, знаєте, ця бюрократична процедура.
Директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги розповідає, що препарат роздають сімейні лікарі. Його отримують ті, хто заключив із медиками первинки декларацію.
І з сьогоднішнього дня при відвідуванні тих, що приходять із інших потреб пацієнти, зможуть отримати в сімейних лікарів таблетований препарат в кількості однієї таблеточки, тому що більше не потрібно. Звичайно, підписатись для цього треба, ми себе перестраховуємо в заведеному такому зошиті, це довільної форми, це не є таким документом затвердженим, це є довільної форми зошит, де розписатися, ознайомитися з пам'яточкою. Цю таблеточку може отримати прилучанин чи мешканець міста Прилуки, може отримати внутрішньо переміщена особа, звернувшися до найближчого сімейного лікаря.
У сімейних амбулаторіях видаватимуть калію йодид і для дитячого населення.
Дитяча лікарня не отримала цього препарату. Цей препарат обласна державна адміністрація роздавала тільки по центрам первинної медичної допомоги. Будемо роздавати цей препарат на сім'ї. Єдина умова в лікаря сімейної медицини буде стосовно дітей, які перебувають на деклараціях в педіатрів, чи в запис в амбулаторній карточці дитини педіатр, тобто проконсультуйтеся. Це можна зробити не обов'язково з відвідуванням до педіатра, це можна зробити в телефонному режимі, але чітко, щоб лікар загальної практики бачив, що в цієї дитини, яка не уклала декларацію з нашим закладом, уклала з педіатрами дитячої міської лікарні, немає протипоказів і дитині показана прийом такого препарату в такій-то дозі.
Доза препарату залежить від віку людини. Калію йодид не можна приймати заздалегідь, а тільки після офіційного повідомлення держави. Приймати препарат не рекомендують людям старше 40 років. Це пов'язано із віковими змінами щитовидної залози. Оптимальним є прийом калію йодиду за 6 годин до впливу радіоактивної хмари.
Це не значить, що вже її прийняти. Там чітко в пам'яточці написано, як це робити, що це роздавити в ложечки, розвести водичкою і прийняти, але чітко після оголошення такої небезпеки. Що стосується небезпеки в разі її настання, то я думаю, що у нас уже ця система відлажена, відпрацьована. І однозначно ми отримаємо таку, не доведи Боже, звичайно, я маю великі сподівання, що цього не настане часу, але в разі отримання такої небезпеки лише в тому випадку прийняти оцю дозу людині калію йодиду.
Раніше калію йодид був доступний і в аптеках, однак люди вже його розмили з вітрин.